Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Бажаю вам всього-всього найкращого, крепкого, міцного дуже здоров'я, багато кохання, щоб воно вас гріло навіть у важкі моменти вашого життя. Ну і, звісно, достатку і просто щастя. Так, ми вийшли в парк погуляти з дітками, так як в нас вихідні. І дивіться, що тут сталося. Комусь на Різдво не пощастило. Тут погано видно, але там є, от їде пожежне авто, швидка допомога, там позаду дві поліції в нас, а виходить, що в нас насипало багато снігу, і машини буксують. І, на жаль, машина, як повертала направо, заїхала в стовп задом. Але отак от проходить в нас все це. Якщо щось сталося, приїжджають одразу пожежники, і потім поліція, і потім вони вже дивляться, чи треба там швидка допомога. Так, у нас тут є така гірка. Маелічка вже щасливий, вже всі печінки поїв зранку. Всім, кому можна було. А той так само. Там з Марією до нас прийшла Марія вчора в обід. Ми з нею готували разом. Вона пекла печиво, новорічне, різдвяне оце. Таких чоловічків, наче з Шрека. А я готувала желе. Мені залишалося зробити моє бите скло. Не дуже воно в мене вийшло. Не знаю, так собі. Але вийшло дуже смачно. Просто текстура не така, як я очікувала. Так, вже поїхали деякі. Поліція ще стоїть. У нас сьогодні зранку більш-менш нормальна температура. Ми не виходили з дітьми ще з тих вихідних. Тобто вже четвертий день от сьогодні. А все тому, що було дуже надзвичайно просто холодно. Такий вітер був, неможливо було вдихнути. Виходиш на вулицю, одразу цей вітер тебе як наче душить, хочеш вдихнути, а не виходить. Тому от ми зранку, поки сьогодні нормальна погода, мінус 4 відчувається на мінус 9, але все-таки це дуже класна погода. Алло! Атан! Зараз приблизу. Ой, лялечка моя. Побігли, побігли, побігли. Побігли, побігли, побігли. Мелька! Ку-ку, лялечка. О! Bonne fête, Маєль! Сьогодні Мелю 15 місяців. Quinze mois. Браво, Мелічка, рости здоровий і щасливий, моя зоєчка. Мель обожнює просто санчата.
От. І це такі санчата, вони з металевою такою підставкою там, що вони також можуть по асфальту їхати без проблем. І, до речі, на рахунок візочка цього, наш візочок, він просто бомба. Що в сніг, що, не знаю, в камні. Вона їде всюди, завдяки оцим от колесам. Надіюсь, мене чути, бо вітер піднімається потрошки. Це ми зараз знаходимося в парку. Оце от мій будинок, перша частина, правіша. Тому оце цей парк, який в 5 хвилинах від нас. Як бачите, ці, як вони називаються, гойдалки зняли. Немає чого взимку кататися. Зараз я об'їду, тому що тут, <laughs> бачите, в нас скільки снігу насипало. Класно, я дуже рада, що у нас на Різдво є сніг. Ялинки, до речі, наші красуньки. Гарні. І тут ялинка є. Сьогодні зранку ми йшли отут, і дідусь їхав на велосипеді. Тут люди взагалі не бояться ніяких погодних умов. Навіть взимку на велосипедах собі гасають. Скользять. Просто ледь їдуть, але їде на тому велосипеді хоч би що. Джеєчка. Лялька. Давай вушка закриємо. Ой. Господи, я буксую в цьому снігові, а візочок ні. Візочок красавчик взагалі. Така рада, що він у нас є. Джей-Джей! Джейсон, tu vas bien? Почекай, ну що ж ти на очі собі? Бандит чи що? Давай. Нормально. Вот так от. Джей-Джей! Джейсон! Джейсон! <laughs> Красун! Моя лялька. Джей-Джей! Джейсон! Джейсон, подивись в камеру хоч. Джей-Джей! Привіт! Хотіла його сфоткати водночас, але він ніколи в камеру не дивиться толком. Це Мель може дивитися в камеру. Дивіться, який у нас тут є динозавр, мотоцикл. Маєлічку прищібнули. Марія, та там все нормально, ти що, з горки будеш з'їжджати?
Я сніг скидаю з горки.
А, сніг скидаєш. Я ж думаю, ти вже не безсмертна. Ну що, Мельчик? Це в нас зараз вже 9 ранку, ми чекаємо маму на сніданок. Але доки мама прийде, напевно, ми вже сходимо в парк собі. Тому ми вирішили не чекати і йти в парк. До нас сьогодні отець має прийти. Вчора також приходив, я його запросила на обід. Мама також вчора була на вечері. Але сьогодні мій тато зайнятий зранку. Що таке? Що там?
La voiture, c'est ils l'ont tiré.
Що таке? Забирають машину. Це нормально, може, вона вже не може їхати.
Les remorques, ça tire pas trop vite. Mais il allait plus que 10 km.
Aide-moi avec la neige.
Що таке? Що там таке, господи?
Comment tu veux que je t'aide? Glisse.
Діти.
Ah ben voilà. Voilà.
Все, бачиш, поки допросишся допомоги, то вже сам сніг впаде.
Джейсон! Нет!
Да, він боїться такої горки. Чи це? Джейсон, можеш? Давай, покажи таті, як треба. Да.
Tu veux que papa t'aide?
Ми вчора вечеряли, прийшов Маріїн хлопець.
Я боюсь!
Давай.
Алик, ну это что?
Elle avait pas eu le temps de freiner.
Ну. Оп, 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 оп. Давай, танцюй, танцюй, скидай сніг. Так, значить, вчора ми вечеряли фондю шинуа, китайське фондю, по-китайськи. І це, значить, у нас м'ясо, яке вариться в бульйоні. М'ясо дуже-дуже тоненько нарізане. Зазвичай це яловичина. Ну, ми беремо, тому що нам подобається. Ще є курка вчора була і креветки були. Лялечка. Ти що туди хочеш? І воно вариться також з купою різних овочів. Ми брали перець, брали брокколі, цвітна капуста. І брали ми кукурузку маленьку таку, грибочки. Що там ще в нас було? Наче все. Сир був окремо. Ну, коротше, було дуже смачно. Дуже смачно. Всі наїли, всі були щасливі. Потім ми гралися в соціальні ігри настільні. І було весело, було класно. Діти лягли вчасно. Куколка! Дічко, зайка, що таке? Це як тебе? Тебе пуси? Тебе пуси бебі? Да, хочеш тягнути бейбічку? Ой, у нас же ж зараз канікули у малюків. І у мене вже також вчора після обіду почалось. Я вчора до обіду працювала. Attention, bébé. Джейсон, pousse ici, pousse ici, Коко. Ici. І так класно, коли діти вдома взагалі. Душа радіє, я би їх нікуди не відвозила, але треба для їхнього розвитку, звісно. Ей, мене підождіть.
Вау, Джейсон вчиться маніпулювати візочком. Красавчик. Так, на чому ми зупинилися?
Це якісь грядки.
Грядки?
Да.
Ну так він каже, що це jardin. Це якийсь, да, город. Так, ну і, да, то в нас канікули зараз. І позавчора Джейсон ліг взагалі об 11 вечора. Можеш витерти йому носик? Він зазвичай лягає вчасно. А?
Faut que je pousse. Je donne ça à Jason.
Ну, Джейсон випуси. І він зазвичай лягає вчасно, але от той один день він вибився якось і то вчора вони лягли вчасно, і ми могли трошки присвятити часу нам. Нам всім поржати там, побіситись, як завжди. Ми ще ж молоді батьки. Так, настала черга Джейчки. Ми, на жаль, повертаємось додому.
Алекса теж всі штани.
В Алекса штани мокрі, у Марії ще гірше. <laughs> Маша.
Я ж українська жінка, мені таке.
Угу, ми звикли.
Нема.
Я сьогодні навіть оділа шапку. Дивіться, хаски. О, шапка, рукавиці. Правда, знімаю
У мене два капюшони і рукавиці.
рукою без рукавиці холодно трошки. А де твоя шапка?
У мене два капюшона.
А шапка де?
Дома.
Чого?
У нього ще й очі різні були, один коричневий, другий голубий.
Собачка. Я не люблю собак. Вибачайте, любителі собак. <laughs> Я люблю котів більше.
Ти любиш собак теж, особливо Маню.
Маленьких люблю, великих не люблю.
У тебе не було собак.
Вони просто з України. Весь час вони кидаються на всіх, понімаєш?
Ну, бо це були вуличні, а тут всі домашні.
Тут немає собак. Да, тут всі домашні собаки, а там воно вічно боїшся йти через той провулок, тому що там собака больна на голову живе.
То там, тут вони другі.
Ну да, але бачиш, там все-таки той прохід зачинений.
Да.
От зараза. Раніше був відчинений.
Ми тоді пробували вийти через нього літом.
Прямо під будинком. Ага.
Ну, там нема просто проходу.
Відбив як. Маель, Маель, вставай! Вставай! Браво, Маеля, вставай! О, о.
Yes, bravo.
Браво, зайка. У нас нові відкрились можливості.
Yeah, Maël.
Ей.
Поки що немає першого кроку, дякую. Але це вже буде незабаром. Дивіться, як він гарно справляється вже. Умничка! Браво! Браво! Мальчик! Ура! Ура! Ура!
Good job, champion.
Аплодує сам собі, молодець. Красавчик, красавчик. Моя лялечка.
Bravo!
Браво, заєчка моя, браво. Боїться, боїться, але нічого, все буде добре. Що там, зайка? <laughs> О, якраз поїзд. <laughs> Вчасно. Так, у нас вже сьогодні наступний день. Вчора нічого вже не знімала, тому що сім'я, дітки, проводження часу разом. І посуди багато було мити. <laughs> Так, тому в нас наступний день. Мама прийшла до нас тільки що. Сказала, буде сидіти з дітьми, а нам дала таку картку. Це подарункова картка на 25 доларів в наше кіно. Я дуже давно хотіла в кіно. І от ми з Алексом зараз йдемо, малишів залишили мамі. Ой. Ой, <laughs> слизько. І от давно я хотіла вже, і ми обрали комедію для нас двох. Дивіться, як сніг сповз. Veux-tu le balai? Так, значить, ми обрали комедію, наче як про монахиню якусь, яких не випускають з їхнього, зараз наговорю, тут слів не знаю, з їхнього типу табору. Блін, от забула слово, дивіться. Ну нічого. Ви зрозуміли, звідки їх не випускають. Випускають лише раз в 2 роки, і то лише для проходження. Що? Для проходження лікаря. Тобто тут нема що знімати, машину не чистять у нас. А от вони виходили якраз до лікаря, мали пройти, і ця монахиня одна, вона втекла. І в неї там починаються веселощі. Тобто ми зараз їдемо на оце от дивитися. І до того ми хочемо ще зайти в магазин Доларама, там, де все раніше було по 1 долару, зараз вже точно не Доларама, вже більше. Але все-таки хочемо придбати там якісь солодощі, щось таке поганеньке до фільму. Взагалі не можна з собою приносити, але ну це ж як так, щоб не принести з собою нічого. Тому все, їдемо, нам залишається 16 хвилин і будемо на місці.
Que ça, ils vont bankrupt.
Подивіться, що у нас робиться. Яка взагалі пробка у нас. А це все тому, що сьогодні у нас після Різдва, типу в магазинах розпродаж. Але там такий розпродаж, як я, звісно, балеріна. Ну, таке собі таке. А нам якраз туди їхати. Нам просто треба проїхати оце все. І ми вже трохи запізнюємось, але нам о 2:10 починається вже фільм. І от нам треба проїхати, щоб поїхати отуди, там, де машини вже швидко їздять. Нормально, боже. Можна все купити те саме. Все те саме можна купити онлайн. Нащо їхати? Ви уявіть, скільки авто. Там взагалі паркінг, він просто нереально величезний. Але зараз, останнім часом, взагалі вже починає не вистачати місць. Я не люблю ходити в магазини, коли отак багато людей. Це для мене стрес прям. Тому я й туди не ходжу. Я замовляю собі онлайн, навіть їжу, продукти ви вже бачили. Потім просто приїжджаю і забираю це все, тому що це неможливо. Просто жах. Тут також все стоїть. Ми об'їхали. Цікаво, буде видно щось. Паркінг. Не знаю, видно вам там чи ні, але просто стільки машин. Ну, знаєте, з кожним роком все більше і більше машин якось стає. Людей багато, менше тих, хто тепер боїться якихось болячок. Все-таки, коли був ковід, всі боялись виходити з дому. А всі замовляли в інтернеті, а зараз заново люди починають все більше і більше виходити. Хоч якась розвага, то тім робота. Так, а ми вже майже приїхали, 4 хвилини залишається. Ми, слава Богу, трошки виграли часу. Слава Богу, що нам не туди їхати. Ого, ого, чек мемісі. Тут також люди стоять всі. Ті, хто має повертати туди. А то Алекс. Ой, дивіться, скільки машин. Це взагалі одна лише маленька частина. Тому такі справи. Все, йдемо на фільм. Ми зараз лише заїжджаємо за цукерочками, як я казала, і на фільм. Так, ми вже вийшли. Дивіться, скільки авто. Марія тут працює у нас. От магазин з зеленою вивіскою LLbean, де вона працює. І вона каже, що вона стала десь в кінці вже. Хоча все відкривалося в перші дня, але вона приїхала о 12:40 і все вже було зайнято. Ну і там, звісно, також машини всякі. Алекс, bonjour.
Classe.
Вітряно, ху, холодно.
Холодно? Холодно? Холодно. Ні, хорошо. Вчора було дуже холодно. Сьогодні, ну, також мінус 15, але нормально. Так, зараз ми їдемо в магазин. А та, жовра. Зараз їдемо до магазину ще одного. Аптека, точніше, і додому до малят. Так, хтось вже приїхав, тут ставлять такі маленькі вогоньки, вогні, не знаю. Хтось вже доїхав, коротше, і... Ой, а що це таке? Бачите, як ставлять вогники? О, вогники, згадала слово. На жаль, аварія є. Така, причому машина такої самої фірми, як в мене, марка така сама. Ось Hyundai Kona.
Угу.
Щось не щастить цим машинам, не знаю. От такі от справи.
Filmer
Мій улюблений Грінч. Який класний блокнот. Я тільки сьогодні почала новий блокнот. Треба було такий собі придбати. Класно. <laughs> Хе-хе, прикольно. І тут є якісь також штучки для Грінча. Я шукаю щось таке цікавеньке також. Коровка в нас є. А, 8,50 коштує. Так, ми прийшли дуже-дуже голодні додому. І Алекс тут робить нам вечерю. Це в нас, значить, овочі. Це у нас тут шампіньончики, перчик, цибулька, кукурузка.
Кукуруза.
І все це буде з кускусом і з червоною рибкою. Червона рибка зараз в духовці вже печеться. І тому чекаємо, доки воно приготується. Ми дуже-дуже голодні. Додає тут у нас якісь приправки. Це хто? Карі? Карі додають у нас. Чуть-чуть.
Да.
Трошки. О, зразу запах пішов такий прикольний. Ну от і все. І там у нас печеться рибка, тому чекаємо.
Je vais monter dans le
Рибку. О, клас. Кускус додали, а така в нас краса вийшла. Дуже цікаво, ми ще такого не куштували, в принципі. Да, голодні дуже хочемо їсти. Немає кришки, на жаль, на цю от величезну пательню, але нічого.
Ми доки дочекаємося цієї риби, доки вона приготується, тому що вона була заморожена, тому довго готується, то ми скуштували кускус. І це просто надзвичайно смачно. Я Алексу не кажу, тому що він думає, що я не люблю, коли він готує. То що я, ну, трошки, трошки така вчителька <laughs> вдома. Але це дуже смачно, просто нереально смачно. Не знаю, хочете також спробуйте, якщо є у вас змога підсмажити трошки овочі і додати потім кускус. Дуже класно. Мов. Браво, зайчик. Блю. Джейка малює себе і Майльку. Вони з Майлом стають найкращими друзями зараз. Зараз мальчик спить, і Джейка прям не знаходить собі місця. Йому скучно, сумно, і задала йому малювати Майлічку, поки він спить. Класна у тебе штучка, Джейка, так? Угу.
Vas-y. Ici.
Ось такий у нас подарунок від виховательки з нового садочка Мелічки.
Ici, Maël.
Він також змінив садочок, я не знаю, чи я розказувала. Просто в той садочок треба було їхати більше години увечері через пробки і зранку 45 хвилин.
Donne ta main. Ouais.
Тобто в день це забирало дуже багато часу,
Tiens.
тому це було неможливо їздити. І з приходом зими також погані погодні умови, на дорогах важко.
Tu veux des amis?
І останній раз, коли ми їхали, останній тиждень, це просто був жах.
Bravo.
Я думала, ми не доїдемо і просто розвернемось, поїдемо додому.
Bravo. <laughs> Fais bravo. Fais bisous. Fais bisous.
Браво, зайчик!
Mouah.
Муа!
Ici, ici.
Муа! Зайчик мій, муа!
Mouah.
Бізу!
Fais bisous, bisous.
Поцілуночок. Тому ми зараз змінили садочок, і це в 2 хвилинах від нас, в нашому дворі.
Mouah. Tape là. Yes, tape là.
Напевно, я розказувала, розповідала вже. Здається, мені так. Ну, це наче всі новини. На цьому буду завершувати відео. Зараз знімаю рідко.
Fais bisous.
Не вистачає часу, не вистачає енергії на все.
Mouah.
Тому вибачайте. Хотілося б більше. Буду старатись, буду працювати над цим. Дякую вам за перегляд і всім пока-пока.